За такої зимової погоди можна зігрітися у магазинах. Там почалися сезонні розпродажі та великі знижки.
Купувати теплі речі саме під час знижок – запорука економії вашого гаманця, і про це далі у сюжеті.
Ірина навчається в університеті. Оскільки гроші сама ще не заробляє, намагається максимально зекономити кошти батьків і купує собі одяг тільки під час знижок.
Я лично себе хочу какие-то новые свитера, потому что зима только сейчас наступила, и, в принципе, сейчас я могу купить в три, в четыре раза больше.
За модними трендами і тенденціями Ірина не женеться, тому спокійно відноситься до того, що купує речі вже з розпродажу.
Я считаю, что модно то, что тебе идет, а значит, э, вещи по скидкам, как бы, если они мне подходят, мне без разницы, это новая коллекция или нет.
На весь шопінг дівчина планує витратити до чотирьох тисяч гривень.
Я покупаю не только себе, у меня есть э, младший братишка, а также у меня есть молодой человек, которому тоже скоро день рождения, нужно выбрать подарок.
За очевидних переваг такого шопінг-підходу є й свої мінуси, розповідає Ірина.
Людей очень много, и ты можешь просто не успеть купить э, вещь, которая тебе то ли понравится, то ли э, твоего размера не будет.
Осінній та зимовий одяг з'являється у магазинах ще наприкінці літа. Знижки ж на нього починають діяти через декілька місяців, розповідає Альбіна Поліщук, бренд-менеджер магазину одягу.
Скидки в наших магазинах начинаются так же, как в Европе, с середины декабря. С каждым этапом распродажи скидка увеличивается. Начинается с тридцати процентов и достигает к концу сезона семидесяти процентов.
У сезон розпродажів в магазині зазвичай дуже багато покупців, запевняє Альбіна.
Много людей, приходят люди семьями и покупают для всей семьи.
Зараз під час зимових знижок найпопулярніший одяг той, що найтепліший.
На скидках покупают, естественно, больше всего верхнюю одежду, это пуховики, пальто и, естественно, покупают шерсть.
Знижки на одяг на середину січня зазвичай становлять п'ятдесят відсотків. Триватимуть вони до початку нового сезону, тобто до весни, і досягнуть сімдесят відсотків всередині лютого.